Icbm missile – це міжконтинентальна балістична ракета шахтного базування, яка відповідає за доставку 180 тисяч кілотон вибухівки в 400 ядерних зарядах. Кожна ракета має до трьох бойових блоків, кожен з яких може оснащуватися боєголовкою W78 потужністю 350 кілотонн або W87 на 450 кілотонн. Точність наведення блоків оцінюється на рівні 160 метрів, що також перевершує показники попередньої ракети. І хоча підкреслюється, що тестовий запуск icbm missile був запланований заздалегідь, але все дуже сильно нагадує те, що ці стрільби є прямою відповіддю на китайську і російську агресію на світовому полі. Чи буде США використовувати icbm missile проти своїх супротивників, поки залишається таємницею. Але в будь-якому випадку запуск такої ракети – це крайній варіант, адже навіщо підривати світову довіру, якщо навіть один авіаносець США може поставити Китай на коліна? Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво. Посилання в описі під відео.